Після нічної сесії, якою регіоналів позбавили впливу, активісти та депутати зібралися наступного дня, аби обговорити подальші дії. В першу чергу забезпечити життєдіяльність району, а також визначитися з повноваженнями новоствореної Народної ради.
Вони будуть допущені до всіх і впливати будуть на різні ситуації в різні, в різних галузях, для того, щоб був повний контроль. Народ на це, на це має повне право. Якщо, наприклад, люди зараз стануть, відстороняться від цих дальших подій, значить, буде опять така сама ситуація, як і було. Зараз має бути жорстко. Народ має контролювати повністю владу.
На п'ятничне віче цього разу запросили сільських голів сусідніх населених пунктів, аби організувати роботу по збору та відправки гуманітарної допомоги столичним патріотам.
По мірі можливості, ну, бізнес приватний, ми, кожен як пересічний громадянин, свій вклад в те, що зараз в Києві, повинні так чи інакше зробити. Один морально, один фінансово, один, може, медикаментами, третій, ну, одягом. Хто чим може, повинен так чи інакше реагувати. Хто ж допомога повинна бути однозначно, тому що сьогодні будується не сьогоднішній день, а завтрашній, післязавтрашній.
Сільські голови на місцях залучатимуть підприємців та небайдужих та організовуватимуть збір матеріальної допомоги.
Вже на сьогодні, завтра ми зібрали підприємців, небайдужих людей до, до тих подій, які сьогодні відбуваються у Києві на Майдані, на Грушевського. Зібрали і будемо ініціювати або матеріальну допомогу, або продуктами харчування, чим хто чим може, значить, зберемо і будемо відправляти на Київ.
Крім матеріальної допомоги, в Іршаві організували ще й відправку охочих на столичний майдан. Самообороні навіть виділили окреме приміщення, де й проводиться запис бажаючих в Київ.
Вчорашній день і за сьогодні є дванадцять бажаючих людей, які їдуть на Київ. І ще сьогодні троє записалось, є п'ятнадцять у списку, які бажаючі є.
На досягнутому, кажуть активісти, зупинятися не будуть. Попереду ще багато роботи та проблем, вирішувати які потрібно оперативно.
Активісти йдуть далі, бо якщо вже почали ламати систему влади, то ми її зламаємо.
Поки ситуація в країні не врегулюється, будівлю адміністрації будуть утримувати протестувальники цілодобово.